Уявіть, друзі, а, я можу складати два плюс два. У мене є добра освіта, я психолог з двадцятилітнім стажем, я аналітик, я можу скласти два плюс два. Від якоби Оніщенка, Оніщенко пише, якомусь там волонтеру, якомусь там волонтеру про те, як він живе своєю дружиною, як він відноситься до своїх дітей, розказує оці всі страшні якоби історії. Розумієте, в Україні, в українському етносі, в українській історії це не використовується. Такі речі нам, вони не приростають до нас, у нас нема в Україні цього. Ні цих слів, ні оцих всіх складових, те, що вони там намагаються це скласти, це тільки російська глубінка, це в них, у цих пропитих, пробитих, хворих людей, тільки в їхній уяві може бути це. Не може тут, в Україні, в нас, просто не може, нема таких випадків, ви ніде не прочитаєте, щоб можна було таке ліпити. Ну, просто це бред. І будь-яка експертиза, якщо буде бажання в Служби безпеки України, вона доведе, що це не міг говорити чоловік, в якого є дружина, діти. Не може такого бути. Це дурня все. І